Сьогодні у нас в студії міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Анатолій Васильовичу, раді вас бачити.
Доброго дня.
Пропоную розпочати з такої досить чутливої теми. Нещодавно ви в своїх соціальних мережах, скажімо так, провели таке невеличке обговорення з приводу нового кладовища для поховання наших захисників, оскільки ми так розуміємо, що місце вже на Алеї Слави закінчується, і ви запропонували декілька місць. Згодом ви виставили лист, відповідь від об'єднання матерів захисників України, де вони визначилися, що їх би влаштувало місце як продовження четвертого кладовища, ми так розуміємо. Проте це земля Русько-Полянської територіальної громади. Чи вже говорили з цією громадою, велися якісь обговорення, і що буде в разі, якщо вони, наприклад, відмовлять?
Знаєте, ви мене прямо такою темою болючою застали врозплох. І я скажу так, в першу чергу дякуємо Збройним силам, які дають можливість нам провести цей захід тут і цей запис. Але я вам скажу, що реалії сьогодення, вони дійсно говорять про те, що, от, ну, давайте відверто скажемо, сьогодні два наших герої, завтра три, позавчора один, і так щоденно. І той, хто цього не бачить, той зрозуміло, що болючу цю тему почав перекручувати на свій лад. А там запропонував міський голова. Ну, розумієте, таке враження, що наче ми живемо в пострадянському комуністичному просторі. Те, що міський голова запропонував, вони вважають, що це так і повинно бути. Я запропонував на обговорення.
Це мова йде про Соборний парк.
Да, мова йде про Соборний парк. Да, мова йде про Соборний парк, значить, про невеличку частину Соборного парку, на якій було кладовище, старе кладовище. І ми повинні, зрозуміло, що робити все можливе, щоб родини загиблих, а що це така болюча, надзвичайно чутлива тема, щоб вони після того горя, яке відбулося в їхній сім'ї, щоб вони зрозуміли, що їхніх дітей, братів, синів вшановують гідно. І для цього потрібно робити все, тому що завдяки їм ми тут живемо в відносно тиловому місці. Ну, хоч і у нашій країні немає зараз місця, де можна було б почувати себе безпечно. І я думаю, що ви бачите велика кількість тривог, велика кількість шахедів, які летять, які збивають в околицях міста, біля міста, на території міста. Зокрема, ви бачите, що останній впав в домоволодіння, там в одному з мікрорайонів, потім на зелене господарство, там на полі, в інше місце, біля там одного промислового об'єкта.
Зрозуміло, що ми не кажемо, де це, тому що в цілях безпеки. І ми повинні зрозуміти, що ця тема, вона болюча, і цю тему треба говорити, її треба закінчити і визначитися. Лист від родин загиблих захисників і сімей військовослужбовців, да, щоб продовжити алею. Зрозуміло, що там уже немає місця, і продовжувати алею потрібно буде зі сторони або пожежного училища, або зі сторони об'їзної дороги, ну, об'їзної дороги міста Черкаси. Ці ділянки, вони знаходяться в адмінмежах Руської Поляни, Руськополянської територіальної громади, але суд першої інстанції визнав наші дії законні, і суд з першої інстанції задовольнив наш позов, і він включає ці земельні ділянки в межі міста Черкаси. Тому що ми вважаємо, що не може бути так. Ви ж знаєте, що пожежне училище, воно знаходиться на території міста Черкаси, з правої сторони великий мікрорайон знаходиться на території міста Черкаси. А, наприклад, де магазин АТБ на так званому районі Луначарка, старий район, а напроти нього просто земельні ділянки, це вже територія Руської Поляни. Фактично вона вклинювалась. Мало того, що якщо ми їдемо до Алеї Героїв, і ми повертаємо вже на кладовище, і вже ви знаєте, що Алея Героїв починається прямо на в'їзді у кладовище, а з правої сторони це територія Руської Поляни. Це не може таке бути. Я скажу, що окремі посадовці, які керували тоді, в тодішній час, земельними ресурсами, допустили грубі помилки. Ні, вони не допустили грубі помилки, вони здійснили злочин, який приходиться виправляти нам сьогоднішнім людям, яким обрали, які обрані є. Це злочин. Я не кажу, що це помилки, це злочин було включити, тому що вони обрізали місто Черкаси і, відповідно, потім розпорядженням голів адміністрації і всім іншим цю земельні ділянки передавали в приватну власність, де зараз ці земельні ділянки продаються. Не секрет, можна відкрити OLX або там Домрія, де ці ділянки продаються тире 70-90 тисяч доларів, там 1 гектар, 2 гектара. Не секрет, що бувші члени виконкому Геронимівської сільської ради отримали земельні ділянки поряд з містом Черкаси і попродавали їх під зараз забудову. Котеджна забудова, там приватна забудова, забудова якесь СТО, без погодження з громадою міста Черкаси. Не секрет, що по вулиці Руставі також по лівій стороні це наш мікрорайон, по правій стороні котеджі і все інше це не наші земельні ділянки, але вони користуються нашими дорогами, нашими мережами, всім нашим. І в тому числі і будуть ходити в наші школи. То ми не заперечуємо, тільки це питання потрібно врегулювати. От і постало питання по кладовищу. Ці земельні ділянки, які там, вони мають власників.
Вони вже давно віддані, я не знаю, там приватна власність, є в оренді земельні ділянки, є люди з конкурсу виграли в Руській Поляні. Ми зараз в стадії перемовин з цими людьми. Після того, коли суд поставить крапку, ми будемо вести перемовини і або будемо пропонувати їм продати ці земельні ділянки. Ну, ми ж цивілізовані люди, ми ж не можемо за чиновників, які здійснили злочини, вже забирати в цих людей земельні ділянки. Тому що вони їх отримали ж, напевне, на підставі, ну, якихось документів. Будемо або купувати ці земельні ділянки, або будемо пропонувати поміняти. Юристи вивчать це питання, ми звернемося потім до громади, тому що це тема болюча. Тому що, на жаль, як такого, ну, як сказати, ну, запропонували різні варіанти. Ви знаєте, коли ми їздили погоджувати генеральний план у Руську Поляну, то ми наслухалися, що ми як не окупанти, що ми такі, як росіяни, і прийшли забирати в них, як забрали Крим.
Землю.
Це ми так наслухалися від окремих людей, які володіли художньою мовою і так розказали. І навіть сказали, що ми як Мауглі, який виріс, уже Руська Поляна розрослася, виросла, вона має більше, до речі, площі, ніж місто Черкаси, і вони розповідали, що там все Оршанець наш і все інше. Ну, потім, коли стало питання, це ж було питання, коли йшло військове ПДФО. І ви розуміли, що Оршанець платив велику кількість ПДФО, і зрозуміло, що воно залишалось частина міста Черкаси. А коли зараз немає ПДФО, то вже і Оршанець нікому не потрібен. Уже ми тільки допомагаємо Оршанцю, військовій частині, щоденно допомагаємо, щомісячно. І я скажу, що громада міста Черкаси досить велику суму коштів здійснила на модернізацію цієї військової частини, в тому числі придбання різного виду обладнання. І ми на контакті, а Руська Поляна, я не знаю, вже да, і Оршанецьку школу і все інше зробили.
І Оршанецьку школу ж приєднали до Черкаської.
Оказується, потрібно було ПДФО. Все. А коли захищати країну і купувати те, що потрібно для військової частини, то цього не потрібно було вже. Отак і з цим кладовищем виходить ситуація. Тому що розглядалось багато питань. Ви знаєте, що на Сурікова в нас є там земельна ділянка біля кладовища, там близько 2 гектарів. Також була пропозиція. Була пропозиція розглянути в Соборному парку, була пропозиція розглянути по вулиці Одеській. І все-таки я думаю, що ми доходимо до того, що ми будемо пропонувати власникам цих земельних ділянок якісь або інші земельні ділянки, або за аукціоном продати свою земельну ділянку відповідно до закону України про Прозоро. І будемо пропонувати все-таки розміщення там. Так, це тема болюча, це тема, яку, напевне, можна говорити дуже довго, але той, хто щоденно з цим стикається, це, ну, наша команда в тому числі, департамент соціальної політики, всі інші служби, в тому числі і я, той розуміє, про що потрібно говорити.
Я думаю, в першу чергу треба ж врахувати побажання матерів-захисників, які, скажімо так, висловили.
Ну, дивіться, я ж цю тему ж болючу, і деякі сказали, та потрібно робити все, щоб вони були живі. Та ми робимо все, щоб були живі. Ну, ми ж не командири військових частин, друзі. Ми робимо те, на що ми повинні діяти відповідно закону про місцеве самоврядування, на які обов'язки поклала нас громада. На жаль, от такі важкі обов'язки поклала нас громада, в тому числі зустрічати наших героїв на щиті.
Ви так само <clears throat> останнім часом публікуєте досить такі емоційні пости, які пов'язані із присутністю досі в місті Черкаси парафій, церков, які відносяться до, ну, ми так коротко називаємо, московського патріархату.
Московського патріархату.
Так, у вас такі досить емоційні пости, починаються емоційні обговорення. Можливо, вам відомо, можливо, найближчим часом будуть якісь обговорення, теж збори релігійних громад. Зокрема, ви публікували і світлину Свято-Михайлівського собору. Ми розуміємо, що це найбільший собор, і не тільки в місті Черкаси, він знаковий, і тому б хотілося, щоб він перейшов до ПЦУ.
Дивіться, така тема, яку потрібно вже, напевно, сказати прямо, що я про це думаю. Я як громадянин публікую, і я скажу, що не може бути у місті в Центральній Україні цих товаришів.
Треба.
Але, на жаль, я не священник. Якщо громада міста Черкаси там і зробила збори, чи зробить збори і вирішить питання, куди вона буде рухатися, в ту чи іншу церкву, то для цього ж повинні бути відповідні і священники, і все інше. На жаль, я думав, що це буде вже давно. І я скажу так, що від цієї події я спокійно спостерігаю і не педалюю. Тому що якби в мене були священники, яким громада б довірила і висловила б підтримку, що воно має бути відповідно до законів України, то, напевно, вони б там служили. Я ж не, правильно сказати буде.
А хіба у нас недостатньо священників?
А ви задайте вже питання, це не мені. Задайте питання не мені. Церква – це не приміщення. Церква – це приход. Це люди, в першу чергу. І, напевне, я скажу, що церква, які підтримують Україну, честь і хвала їм, але їм потрібно більше займатися ідеологією. Ідеологією, тому що ідеологія російського світу, на жаль, на мою думку, у місті Черкаси вона перемагає.
І я думав, що це буде на 24 серпня. Я думав, що це буде на День Конституції. Ну, але маємо те, що маємо.
Ну, швидше.
На жаль, нерішучість окремих діячів церковних, вона призводить до того, що ми маємо те, що маємо.
Ну, держава вже нам дала зелене світло, скажімо так.
Та держава давно нам дала зелене світло.
Да.
І до чого тут держава? Слухайте, держава – це представники обласної державної адміністрації, будемо говорити, це представники держави. Ми представники, які обрали люди. От в мене питання, чому в Переяславі вже ці церкви давно перейшли, люди і громада висить, а в місті Черкаси, в центрі, де собор і де там проповіді, вже одна підозра, друга підозра, третя підозра. А то вже ж ми зрозуміємо, що вже там, якщо там будуть якісь перемовини, то питанням номер один або номер два це буде питання стоять церкви, що не трогати їхні. Ну так. А невідомо, як би відбулося, не доведи Господь, щоб наше місто оказалося в окупації. Де були б ці священники, як вони були б. Ну, самому, напевне, Господу відомо. Але ж ми бачимо їхню діяльність на окупованих територіях. В основному це всі колаборанти.
Також цікаво, як просувається програма компенсації витрат на генератори для тих будинків, у яких система опалення не працюватиме у разі відсутності електропостачання.
Дивіться, враховуючи те, що зараз дуже сутужно в бюджеті, але програма посувається, і всі ті ОСББ, всі ті об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які подають, все вони отримують компенсацію. Отримують компенсацію навіть і ті магазини, ті приватні підприємці, які подали, ну, документи відповідного зразка. В тому числі, я скажу, не тільки генератори, отримають компенсацію і за прильоти, які відбувалися, усі підприємці, які хто подає відповідні документи. Зрозуміло, що їх не так легко зібрати, тому що вони відповідного зразка, але працюємо, немає в цьому проблем. Зрозуміло, що є недовиконання бюджету, тому що велика кількість коштів. Я вам скажу, що я пам'ятаю, як нас критикували. Що ж це ви купуєте трактори? Що це ви купуєте трактори? Це не для Збройних сил. Я вам скажу сьогодні, ці трактори наші, міста Черкаси, не інших громад, а міста Черкаси роблять левову частку роботи на Курському напрямку, там за Сумами, і на Покровському напрямку. І я сьогодні вдячний тим всім комунальникам, які перебувають сьогодні там, на полі бою, це їхнє поле бою. Я вдячний керівнику комунального підприємства Черкаська служба чистоти Ігорю Слиньку, керівнику комунального підприємства «Екологія» Юрію Єфремову, які очолюють цей процес особисто там, на місці, і роблять все можливе і неможливе.
Ви вже зачепили тему компенсації. Також якраз 21 вересня була річниця ракетного удару по Черкасах, по готелю. Постраждало чимало приміщень. Уже, я так розумію, певна частка людей отримала компенсації, але ще частина людей, скажімо так, в черзі збирають документи.
Ви маєте в виду підприємців?
І підприємці, і люди.
Ні, усі люди, ті, які подали звернення про компенсацію за пошкоджені вікна, 90, напевне, 5% отримали компенсацію. Можливо, не отримали компенсацію ті люди, які не перебувають в країні, ті, які не було кому звернутися, тому що декілька вікон, я дивився, там є просто заклеєні. Я вже думав, чи може і самому взяти та переставити вони на першому поверсі. Що стосується там,
Це саме фізичних осіб ви маєте.
це фізичних осіб. Що стосується міжсходових клітин, то це питання до управляючої компанії якраз. Що стосується підприємців, то частина підприємців також подала звернення на компенсацію, але це зрозуміло, що це не ті кошти. Ну, це не ті кошти. Ну, давайте скажемо, що підприємець, який володів готелем, ну, дай Бог, що там ніхто не загинув. Але ж зрозуміло, що він робить експертизу, що ми можемо компенсувати? Це, напевно, сота частина чи тисячна частина того, що він втратив. Ну, маємо те, що маємо, маємо війну, на жаль.
Як триває підготовка наших теплопостачальних підприємств, маю на увазі і теплокомуненерго, і Черкаської ТЕЦ до осінньо-зимового періоду, чи все необхідне для них закуплено і під час блекаутів вони могли подавати тепло?
Що стосується підприємства, яке знаходиться в комунальній власності Черкаси Теплокомуненерго, то я скажу, що підприємство повністю значить, підготовлене до зими. Зрозуміло, що гідровипробування всі проведені. Значить, ми на стадії, будемо говорити, що зараз вересень, ми на стадії фактично запуску. Ну, підготовлено генераторні установки є. Мало того, крім генераторних установків є акумуляторні батареї для зберігання електроенергії. Замінена велика частина труб. І навіть біля вашої редакції ви знаєте, що тут здійснювалася да, Подашковича і Подашковича, і поряд тут здійснювалася заміна великої кількості мереж, які дадуть змогу нормально подавати теплоносій у домівки.
Подашковичі, так?
Що стосується Черкаської ТЕС, також там трошки <clears throat> ситуація гірша, тому що вона, ви знаєте, що знаходиться в оренді у приватного підприємства. Є певні проблеми, але працюємо з ними також постійно на зв'язку, злагоджено. Ну, маємо те, що маємо. Є деяка проблема по Черкаській ТЕЦ зараз. Це я вам скажу так, що сьогодні немає вже, ну, зараз ще є трошки, але скоро ми стикнемося з проблемою, що не буде куди дівати використаний шлак. Це, тобто нам потрібно буде шукати земельну ділянку, де зробити шлакосховище. Це близько там 10-15 гектарів. Ну, дякуючи Богу, що там поряд є ділянки, ми зараз будемо розглядати, тому що велика кількість шлаку. Раніше цей шлак він продавався, з нього робили шлакоблоки, він продавався навіть за кордон. Зараз, на жаль, він складується, зберігається там у місті, і нам потрібно буде думати, як працювати з цим питанням. Поки ця ТЕЦ працює на вугіллі. Поки я думаю, що у місті Черкаси немає ніяких таких комунальних колапсів. Зрозуміло, я хотів би повибачатися якраз за несвоєчасне вивезення сміття. Є об'єктивні і суб'єктивні причини, тому що фактично вся техніка комунального підприємства Черкаська служба чистоти, вона працювала на Покровському напрямку. Зараз трошки замінили там і новою технікою, і все іншою, але от така була ситуація.
Зрозуміло. Ще яка ситуація по об'єктах в місті Черкаси? Це маю на увазі будь-які ремонти і доріг, школи, реконструкції, садочки, все, що відбувалося.
Я скажу так, можна сказати так, потихеньку закінчуємо. На жаль, велику кількість коштів ми винні підрядникам. В тому числі там за ті об'єкти, які вони зробили, і бомбосховища в школах. І, ну, в основному це бомбосховища в школах. Там ремонт лікарняних палат, травматичного відділення, хірургічного відділення, там, де хлопці перебувають, ми закінчуємо потихеньку і робимо. А так, щоб сказати, якраз не було таких суттєвих ремонтів, ми закінчували якраз те, що можна було робити. Ось у Остафія Дашковича, там заміна відбулася труб, її потрібно було заасфальтувати, закрити, нормально заізолювати, це, ну, вже поасфальтували. Ну і інші дороги, там, де ми робили капітальний ремонт якраз мереж, вони також здійснені.
Більше,
Хіба що 30 років перемоги, об'їзна дорога, ну, вона вже в такому стані була жахливому і все. Всього іншого, я думаю, ніяких таких великих суттєвих ремонтних робіт, які нові і були розпочаті, не здійснювалися.
що стосується проспекту Перемоги, там, да, шматок саме такий аварійний.
Шматок, якраз ми зараз його доробимо, той аварійний шматок, і він буде в нормальному стані. Якраз це біля заправки UPG, якраз там.
Да, це той залишився невеличкий шматочок.
Да.
Зрозуміло. <clears throat> Можливо, підсумовували, яку допомогу саме за цей рік Черкаська міська рада, Черкаська громада саме надала Збройним силам України?
Я скажу, я не підсумовував, і зараз потрібно більш детально, ну, я думаю, що завжди Черкаська громада була одним із лідерів допомоги Збройним силам України, ну, тільки по-іншому, як її рахувати. Я скажу, давайте ж, не секрет, що один із наших батальйонів міста Черкаси зараз на східному напрямку, на Сумському напрямку виконує бойові завдання відповідно до наказу Збройних сил України. Ну, от його вибрали, тому що він був гарно забезпечений. Я дякую командирам цього батальйону, командиру батальйона по прізвищу 13-й, це всі знають, ну, ми ж знаємо всі черкащани. Дякую їм за цю мужність і дякую громаді міста Черкаси, що ми могли разом з вами нормально спорядити хлопців у нелегку дорогу. І він споряджений не гірше, ніж інші підрозділи, які елітні підрозділи. Ми і мали автомобілі нашого виробництва, і гарні, ну, японські автомобілі нашого виробництва. І зрозуміло, що це були і пікапи, і старлінки, і дрони, ну і все інше, що потрібно було. І ми з ними на зв'язку постійно, це наш батальйон, і допомагаємо все, що можемо.
Яка допомога надається захисникам і їхнім родинам Черкаської громади тут?
Дивіться, дуже зараз змінилася програма допомоги, і вона розширюється, ця програма. Я вам скажу, що до цієї програми, на жаль, додаються сім'ї, в яких пропали безвісти хлопці, які захищали нашу країну, додаються. Потім зараз ми будемо переглядати програму, щоб не дублювати повноваження, тому що і держава просить нас не дублювати повноваження, ті, які вона, ну, якусь певну компенсацію дає. Зрозуміло, що на поранення, на всі інші програми. Ну, на жаль, вже скоро будуть великі кошти потрібно для цієї програми, близько 400 мільйонів. Це тільки потрібно, щоб забезпечити повністю цю програму. Так що ті кошти, які держава буде виділяти, вони не будуть затверджені в бюджеті, я так думаю, виключно тільки наші програми, які будуть додатково стимулювати тих людей, яким потрібні ці кошти. Тому що, ну, дійсно, ті люди, які втратили безвісті наших героїв, поки вони оформлюють і поки вони роблять, місто взяло на себе до того часу, поки або вони повернуться з полону, або, на жаль, буває різне, ми компенсуємо якраз деякі витрати їхні.
Після посилення обстрілів, зокрема Сумщини, чи збільшилась кількість переселенців в місті Черкаси і чи мають Черкаси резерви, щоб розселяти і забезпечити, ну, найелементарнішим їх?
Ну, на жаль, таке поняття, як евакуаційний поїзд, знову воно прийшло у наш лексикон.
Звучить так.
І ми зустрічали з Покровська людей і з інших напрямків. Поки у нас є куди розселяти, зрозуміло, що якщо буде потрібно, то будемо розселяти. Сьогодні ремонтуємо, вже почали роботи по вулиці Зеленій. Там, відповідно, у нас є грант близько 80 мільйонів на будівництво житла для тимчасово переміщених осіб. Міністерство чітко контролювало з п'ятого разу, якщо не помиляюсь, тендер відбувся, і підрядник не місцевий, який виграв, зараз якраз буду проводити після нашої зустрічі, буду проводити нараду якраз на цьому об'єкті, щоб починати роботу.
Тобто це ще будуть додаткові місця.
Це ще буде додаткових близько 300 місць для проживання.
І наскільки ж ми знаємо, що вже ж є введені в експлуатацію ті шелтери, де проживають люди вже, так?
І плануємо ще в нас один об'єкт, ми закінчуємо коригування документації на південно-західному районі, бувший дитячий садок, ми також закінчуємо коригування документації, але також потрібні великі кошти, щоб якраз заселити туди людей.
Ви вже згадали за бюджет Черкас, і на нашому останньому інтерв'ю ви говорили про те, що вже на той момент була, скажімо так, дефіцит бюджету. Які ваші прогнози, як Черкаси в фінансовому плані закінчать цей рік?
Я думаю, що десь буде мінус, на мою думку, велика, мінус 300 мільйонів.
Мінус 300 мільйонів, тобто це...
Да. Це досить великі кошти і навіть для обласного центру. І нам зрозуміло, що треба буде в першу чергу заплатити заробітну плату комунальним підприємствам, і всім іншим людям, які працюють в соціальній сфері, а потім уже дивитися. Я думаю, що будуть перехідні об'єкти, які перейдуть на наступний рік. Можливо, відмовимося від закупівлі деяких, в тому числі й нагальних потреб, які потрібно. От так і рухаємо.
Чи будете наполягати, що коли вже почнеться розгляд бюджету наступного року, щоб він був більш реалістичним, тому що ви теж згадували, що під час ухвалення цього бюджету ви наполягали, щоб певні видатки.
Я скажу, дивіться, приймається бюджет, приймається, зрозуміло, з великою планкою, потім працюємо, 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 біжимо. <clears throat> З однієї сторони погано, з іншої гарно, тому що рухаєшся до того бюджету і вперед рухаєшся. Будемо робити і будемо дивитися, я скажу, ви знаєте, що і збільшиться відрахування, і військовий збір, і інші податки збільшаться. Я не знаю, які вони будуть на 1 січня, тому що ми живемо в умовах війни і повинні розуміти, що буде сутужно. Буде сутужно. Повинні підтягнути паски і працювати все для фронту. Зрозуміло, що не забувати за те, що якщо міцний тил, то тоді і на передовій все порядок. То міцний тил – це Черкаси. І ми повинні тут все робити, щоб економіка міста працювала. Щоб люди могли віддаватися роботі, а не думали, як забезпечити теплом дітей, як інші потреби, ті, які потрібні для життя. Ми повинні все їм забезпечити, щоб вони працювали на економіку не міста, а на економіку країни в цілому. Тому що про місто сьогодні можна говорити так, а потрібно говорити про країну.
І наостанок ми вже згадували і попереднього ефіру, і сьогодні говорили про готовність теплопостачальних, і все ж таки підсумовуючи, як місто готове прожити цю зиму, оскільки ми розуміємо, що блекаути ось буквально можуть початися вже в листопаді.
Подивимося, як буде працювати енергосистема, які будуть навантаження. Якщо буде так, як зараз, то ми спокійно пройдемо зиму, ну, можливо, з певним навантаженням, певними відключеннями, але ми готові до них. Ми об'єднали нашу енергетичну систему, яка по теплокомуненерго, зокрема і з лікарнями, і об'єднали в коло, і в змозі будемо, якщо в разі блекауту, в змозі ми будемо підтримати об'єкти енергетично важливі в місті Черкаси.
А якщо за найгірших сценаріїв все-таки уявимо, що Росія не зупиниться,
Ну, в змозі будемо підтримувати найважливіші критичні об'єкти, які будуть забезпечувати життєдіяльність міста. А там уже, ну,
а житловий фонд?
от і житловий фонд в тому числі частково.
І, зокрема,
Частково.
Анатолію Васильовичу, ми вам дякуємо за розмову, а нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Дякуємо, що були з нами.